Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі. Втім, це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок. Деякі з них сягатимуть до двадцяти чотирьох поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з висоток сімнадцяти двадцяти чотирьох поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховище. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно Д Б Нів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні, технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також це йде наповнення місцевого бюджету, а також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також Ж К «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк».